У газету «Сім'я й побут», мав на те причину, помістив таку об'яву молодий мужчина.
У житті я бізнесмен, з достатком мужчина, а живу чомусь один, як ота билина. І будинок в мене є, три поверхи має, ніби по життю все є, а жінки немає. Гарний бізнес в мене є, грошей кучу маю, ніби по життю все є, а жінки не маю. За кордоном віла є, і ще дві купляю, ніби по життю все є, а жінки не маю. Ще літак у мене є, я на нім літаю, ніби по життю все є, а жінки не маю. Все в достатку в мене є, хочу лише знати, де від птаха молока ще собі дістати. І якщо якась дурепа тільки і гадає, як за мене заміж вийти, то нехай вже знає. При усім своїм багатстві не такий вже я й простак, щоб усім цим ощасливить якусь хвойду на дурняк.